Вітаю! З вами дослідник Ярослав Сумишин. Як свідчать численні перегляди і коментарі, велике зацікавлення у глядачів каналу викликали відео про походження прізвищ. Враховуючи такий інтерес, вирішив узагальнити інформацію на цю тему, навівши приклади зі свого родоводу. Іншими словами, спробую подати етимологію, тобто походження прізвищ, через призму генеалогії. Чому важливо знати походження свого прізвища? Вибачте за пафос, це ключ до родинної історії. Розуміючи значення свого прізвища, ми заглиблюємося у літопис свого роду, отримуємо початкове розуміння свого минулого. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. І поїхали. На шляхетських прізвищах зупинятися не буду. Хто пропустив, подивіться відео на цю тему. Посилання залишу в описі. Отже, чи не найбільшою групою є українські прізвища, утворені від власних імен, зокрема від імені якогось прабатька чи якоїсь праматері. Це так звані патронімічні і матронімічні прізвища. Їх безліч: Адаменко, Антонюк, Василик, Гавриляк, Давидів, Іванишин, Карпій, Федоренко, Харчук, Маринюк, Лекеренко, Марфин, Донченко, Оленчин, Текляк, Горпеняк, Христенко та багато інших. Окремо можна виділити прізвища, які утворені від власних імен представників інших етносів. Базилько від Базиль, Войтко від Войцех, Геленюк від Гелена, Гресь від Гжегош, Казимирчук від Казимир, Нікітюк від Нікіта, Томащук від Томаш, Ющенко від Юзеф, Янчин від Ян тощо. У кожній родині таких прізвищ вистачає. Наприклад, прізвище моєї матері Банашко від Банах, польського варіанту імені Бенедикт. Крім того, у своєму родоводі я встановив чимало патронімічних і матронімічних прізвищ або назвиськ, які не трансформувалися в прізвище. Тимчишин, Савчук, Дащук, Сінко, Костюк, Мельонишин, Легонів, Леськів. Багато прізвищ утворено від давньоукраїнських особових імен слов'янського походження. Наприклад, Бажан від Бажаний, Баланюк від Білий, Богуш від Бог, Добриненко від Добриня, Колядюк від Коляда, Логвиненко від Високий, Скидан від Скинутий. Моє прізвище Сумишин теж належить до цієї групи. Воно було утворене від старослов'янського слова прізвиська Шум. Далі еволюціонувало в Шумишин, а потім сьогоднішній варіант. Я детально розповідав про це у відео «Скільки років вашому прізвищу». Посилання теж залишу в описі. Науковці-філологи виокремлюють ще один специфічний підтип прізвищ, які утворені, увага, від давньоукраїнських розмовно-побутових, згрубіло зневажливих варіантів скорочених слов'янських та християнських імен. Ось як закручено. Але такі прізвища вам добре відомі. Дахно, Дахненко, Дахнюк, Дахній від Данило. Лехно, Лехненко, Лехнюк від Олексій.
Махно, Махненко, Махнюк, Махній від Максим, Сахно, Сахненко, Сахнюк, Сахній від Олександр, Яхно, Яхненко, Яхнюк, Яхній від Яків та інші. Друзі, зазначу для нових глядачів, що я редагую сайт «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за ку ар кодом або за посиланням в тому ж описі. Продовжимо. Ще одна велика група – це прізвища, утворені від професій, виду якоїсь діяльності чи соціального стану. Бондар, Броварчук, Винниченко, Грабар, Коберник, Колісниченко, Кравець, Кушнірук, Майстренко, Мірошник, Столярчук, Ткаченко, Крамар, Шинкаренко, Чумачук, Фурман, Кобзар, Гайдученко, Трачук, Рибалко, Ставничий, Овчарук, Різниченко. Оскільки такі прізвища були дуже поширеними, тому у моєму родоводі їх теж багато. Гуменюк, Муляр, Гончар, Коваль, Мельник, Пастух, Огородник, Стадник. Можливо, когось пропустив. Далі можна виділити групу прізвищ на військову тематику, які утворені зазвичай від військових посад та звань. Кошовий, Осавуленко, Писаренко, Сотниченко, Хорунжий, Козачок, Гармаш, Гайдамака, Жовнірук, Рекрут, Уланюк, Порошенко. За таким же принципом утворювалися прізвища від церковних або цивільних посад: Дячок, Попенко, Попик, Пономарів, Титар, Богомолець, Кадило, Ксьонз, Святюк, Війтів, Старосяк, Присяжний, Ратушний, Солтис, Соцький. Окремо треба зазначити, що існує декілька видів топонімічних прізвищ, які утворювалися від назв населених пунктів. Про шляхетські ми вже згадували, вони вказують на володіння родовим гніздом. Натомість простолюдинам такі назвиська давали для позначення, звідки вони родом. Васильківський, Майданський, Вінницький, Богуславець, Канівець, Козинець, Коломієць, Полтавець, Уманець, Охтирченко, Миргородченко, Харковченко. Також поширеними були прізвища за назвою об'єктів на місцевості, елементів природного ландшафту та природних зон, за назвою річок та невеликих населених пунктів. Горень, Завальнюк, Загребельний, Чорногоренко, Наконечний, Піддубний, Підгорний, Побережний, Шляховчук, Береговий, Гайовий, Калюжний, Лісовий, Луговенко, Яровий, Буженко, Деснюк, Дніпренко, Дністряк, Дунаєнко. Окремою групою є так звані етнонімічні прізвища, які утворені від українських назв, національностей та етнографічних груп. Басараб, Білоус, Болгаренко, Волинець, Волощук, Жидик, Латиш, Лемченко, Ляшко, Мазур, Москалюк, Русин, Сербин, Турчак, Венгер, Чех, Шведюк. Ця група прізвищ особливо цінна для генеалогів, оскільки дає можливість відразу висунути версії про походження предків по тій чи іншій лінії. Йдемо далі. Розглянемо прізвища, утворені від індивідуальних ознак особи. Йдеться про фізичні чи психічні властивості, риси характеру, фізичні, фізіологічні вади, якісь системні дії, зовнішній вигляд тощо.
Як правило, це були прізвиська, які з часом перетворилися в родові прізвища. Безносюк, Бухало, Злоба, Кудря, Куц, Мовчан, Бурда, Волоцюга, Наливайко, Сновида, Сосюра, Тягнибок, Свистун, Мудрик, Рева, Сліпенький, Шахрай, Смикало, Базікало, Червоненко, Черняк, Решко, Чалий, Малишко, Кривоніс, Чепурний, Пузач, Білоусенко. Звичайно ж, зважаючи на популярність таких прізвищ, назвиськ, у моєму родоводі вони теж присутні. Наприклад, Хитрий, Гулька. Особливе місце серед прізвищ, утворених від індивідуальних ознак особи, займають козацькі прізвища. Верни воля, затули вітер, не дай вода, не їж мак, не пий пиво, не туди хата, кади гроб, пробий голова, убий вовк. Значна частина українських прізвищ мала побутове походження. Вони утворені від українських назв предметів домашнього вжитку, посуду, приладдя, музичних інструментів, одягу, взуття, тканин, меблів, будівель, споруд, засобів транспорту, сільськогосподарського та ремісничного обладнання, побутових виробів, розваг, дитячих іграшок, їжі, страв тощо. Горщик, Затуляк, Косенюк, Коцюба, Макітра, Писанка, Скринчук, Черпак, Швайка, Колодюк, Тичина, Торбенко, Бриль, Кучма, Причепа, Гук, Бублик, Губенко, Носачук, Чуприна, Хвіст. І наостанок наведу декілька екзотичних груп прізвищ. Маю на увазі прізвища, утворені від українських назв природних явищ, назв рослин, тварин і птахів. Буря, Вітрук, Дощенко, Завірюха, Морозюк, Вишняк, Терен, Яблуненко, Берозюк, Дубовий, Липовий, Цибулько, Очередько, Рогозюк, Ковпак, Опенько, Порохня, Кабанець, Котик, Козенко, Цапик, Рябоконь, Чорновіл, Лис, Вужик, Карась, Голуб, Зозуля, Чижик, Чорногуз, Шуляк та інші. Серед моїх предків такі теж траплялися: Грім, Тхорик, Козлюк. Отже, ми проговорили найтиповіші і найпоширеніші види українських прізвищ за способом творення. Вони перед вами. Звичайно, є багато прізвищ, коли визначати їхнє походження і що вони означають, не так і просто. Тоді треба звертатися до фахівців-філологів чи самотужки шукати інформацію, благо є багато матеріалів у відкритому доступі. Як ви помітили, я спеціально не переобтяжував вас інформацією, не вдавався у подробиці і не зупинявся на граматичних особливостях, бо лише словотворчих суфіксів існує десятки. Такі деталі залишимо науковцям. Друзі, а які прізвища є у вашій родині? Пишіть в коментарях, ставте свої запитання. Побачимось! Па-па!